Всім привіт, друзі, з вами Укробой, і сьогодні я почав грати в зломку Grow a Garden. Ось гляньте, який я вже собі сад насадив. Тут сад на 100 мільйонів, ну його точно. І тепер я відкриваю три таких яйця, які отримав абсолютно безкоштовно. Перше яйце. Окей, що ж мені випаде? О! Ведмедик. Який на нього був шанс, зараз гляну. Ведмедик, прикольно. Так. Так. Але тут. Ой, нет. Не те, не те, не те. Хочу продать мед. Ну, тобто хочу трейднуть мед. Ні, тут так треба говорити. Ось це. Він випадає шансом 5%. Це дуже прикольно. Що мені випала медова бджола. З 25%. Ну, я, звісно, не буду це робити, але просто гляну, скільки він коштує. А, ну так довго, в принципі, мені здається. Для такого рідкого. Так, але в мене ще попереду два яйця. Друге яйце. О! Королева пчіл! Що? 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 Королева бджіл! Ви знущаєтеся? Офигеть. Офигеть. Скільки воно хоч коштує? Дуже цікаво мені. А, ну таке дорого, але королева пчіл звідси піймати, це 1% шансу. Це ого-го. Шеньки. Так це ще я не відкрив останнє яйце, йопарасоте. Ну і медова пчола. Непогано так. Слухайте. І ведмедик бджола, і медова бджола. Ну, та хочу ведмедик. Я його ж не продав. Ні, ну, а ось ведмедик. Це ласка тебе, ведмедик, будеш в мене бігати. Ну все, друзі, з вами був Укробой. До побачення. До завтра. Завтра буде відео по цій зломці Grow a Garden.